Сотий випуск. Сотий випуск вубік шоу. Друзяки, всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Ігор, мого співведучого звати.
Виталий, всем привет.
І це вже реально сотий випуск вубік шоу, друзі. Мені складно в це повірити, але як є. Погнали у вставки.
Вставки, оце там, короче, там розповідають щось.
Не складно здогадатися, що у мене стоїть першим пунктом, так? Тому що, ну, це достатньо знакова, знаковий номер випуску, знакова така штука. Це насправді два роки роботи. Два роки роботи, і це більше, я ось порахував, більше шести терабайт чорнового матеріалу, але то мало е, цікаво. Більше цікавіше, що це більше шістдесяти шести годин готового матеріалу. Тобто, якщо порахувати кожен випуск, підсумувати, це виходить шістдесят шість там, з копійками годин.
Капец.
Це багато. Просто коли я починав цей проект, або проєкт, як правильно, то я не усвідомлював, наскільки це складно і наскільки це затратно там і по ресурсам, по часу, по всьому цьому. Тому шістдесят шість годин готових випусків, мені навіть, ну, страшно рахувати, скільки це в годинах по підготовці, монтажу і так далі. Тому це реально.
Это да.
Е, Завершуючи цей пункт, хочу вам сказати, що всього тисяча підписників. Так воно якось символічно пішло, що...
А ты помнишь, мы когда с тобой общались?
Пам'ятаю, так, пам'ятаю. Ми коли розмовляли з Віталієм там на рахунок розвитку і так далі, у мене були значно амбіційніші плани. Віталій сказав, я не пам'ятаю, яку ти кількість казав, я, я казав десять тисяч за рік.
Тысячу, я сказал. Но, но это мы говорили за год, да. И я сказал, что если будет развиваться так, как развивается сейчас, то, скорее всего, будет около тысячи.
Да. Е, у мене були значно амбіційніші плани, і в своє виправдання, можна сказати, виправдання, е, якщо правильно підходити до цього всього, то це, ну, реально було б зробити. Реально. Е, проблема в тому, що я не міг достатньо часу цьому приділяти, а розвитком ми не займалися ніяк. Тобто ми робили, як я вважаю, крутий контент, але ніхто про нього не знав.
Да.
І тому так воно і склалося. Тим не менш, тисяча підписників символічно підійшло.
Для нас заняло два года, для вас может занять меньше трех дней <laughs> посмотреть и сесть просто.
Так, тому е, рухаємося далі. Epic Games Store виявилися цього тижня достатньо такими е, щедрими. Реально щедрими. Вони роздають гру під назвою Doom шістдесят чотири, і в звичайний день вартість цієї гри становить сімдесят дев'ять гривень.
Ну, тобто, да, розкошелилися.
Это щедро прям.
Наразі вона, ну, як ви можете розуміти, безкоштовно, тому я вам раджу обов'язково зайти її забрати, тому що вона красава.
Їсти не просить.
Я не, я не, не припиняю радіти цьому твоєму запалу. Ми продовжуємо підтримувати компанію VERSUM, друзі, тому що VERSUM – це український бренд ігрових П К, який робить П К на будь-який смак, гаманець та забаганку. В описі під цим відео ви знайдете і посилання, і посилання на сайт, і на конфігуратор, і на промокод, який надасть вам право на знижку. А ми нарешті закінчили зі вставками і переходимо в основний блок, який у нас називається «Новини». Друзі, відбувся реліз офіційний Android тринадцять. Дана версія операційної системи вже почала надходити на смартфони Pixel. Я на свій Pixel шість, звісно, його ставити не буду, тому що це, я вважаю, самогубство. На старті, на старті ставити нову версію операційної системи, тим паче від Google, тим паче на, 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 на телефон від Google.
Чему? Ты что, не хочешь быть бета-тестером или что?
Ну, реально, по правді кажучи, тут дванадцята працює з питаннями.
Ох, этот хейтер.
Ну, та ні, ну я, я якби можу все пруфнути, але то таке. Е, мене більше цікавить оновлення е, в Android тринадцять, і це, як на мене, якщо це не дванадцять крапка один крапка шість, то це я би назвав там дванадцять крапка і якась цифра. Тому що на повноцінну версію воно ну аж ніяк не, ну, не дотягує, просто ну взагалі ніяк. Тому що, звісно ж, додали можливість кастомізувати не тільки гуглові додатки. Пам'ятаєш, там була оця штука, коли Material You, там всі справи, і рідні іконки, вони підлаштовувалися під інтерфейс, там, під ваші обої чи під якусь вашу, вашу тему.
Угу.
Так от, коли всі рідні додатки, вони йдуть там в якійсь темі, а додаток з Play Market у вас вибивається максимально там, ну, вирви око, то тепер можна налаштувати і сторонні додатки під цю тему. В принципі, на цьому можна було б і закінчити, але можна налаштовувати тепер і мову додатків кожного окремо. Тому як це працює? Дивіться, зараз у багатьох, ну, зважаючи на війну в країні, багато хто перевів свої смартфони на українську мову. Але е, справа в тому, що не в кожного додатка є українська мова. І тоді, якщо цієї мови немає, то вона автоматично стає англійською.
Угу.
І це для багатьох людей, ну, може стати проблемою теоретично, так? Тому тепер, наприклад, якщо у вас стоїть інтерфейс однієї мови, а в додатка її немає, ви можете обрати іншу, а не тільки мову інтерфейсу. Це прикольно.
Ну, круто.
Ну, на цьому тепер точно все. Ну, прибрати там якісь мінорні, що там плеєр підлаштовується під обкладинку подкасту, чи там альбому, чи треку, який ви слухаєте. Та й, в принципі, все.
Ну, я не знаю, я б це не назвав прям Android тринадцять, але тим не менш це сталося. Я твої думки хочу послухати з цього приводу. Мені цікаво.
Я с тобой, в принципе, согласен о том, что изменения не катят точно на отдельную операционную, как говорится, обновление.
Угу.
Но я на самом деле особо и не слежу за обновлениями в последнее время. Что-то приходит обновление, обновился и, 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 и все.
Ну, просто це, ну, знаєш, коли в тебе йде е, якась е, ітерація якоїсь версії, то так, ти обновився, все. А коли в тебе є якби next gen якийсь, да, що ти там такий, хо-хо, нічого собі.
Глобально, типа. Угу. Но она не похожа на то, как обновлялись с одиннадцатого до двенадцатого, допустим, да, то там побольше изменений было, чем сейчас.
Угу. Просто насправді
Почему на самом деле так? И почему, неужели, или это прям вот у них есть roadmap, или как она там называется, вот будет тринадцатого, будет в августе.
це дивна штука. Навіщо це робити? Е, ну, це реально мені не зрозуміло, тому що це оновлення заради оновлення, воно ні до чого, як на мене, гарного не, не приносить. Ну, реально.
Ну, так-то да. Посмотрим. Ну, блин, опять же, тогда, ну, в любом случае, соответственно, до четырнадцатого никаких глобальных изменений ждать не стоит, получается, так?
Я не знаю, що в них в голові.
Но они же не выпустят в тринадцать точка два какой-то прям новый дизайн или что-то еще, или допилят, доделают.
Ну, новий дизайн ні, але вони будуть якісь там додавати фішечки, віднімати фішечки.
Просто мне всегда казалось, что э, глобальная версия меняет внешний вид, а э, итерации после, типа вот с тринадцатого, с двенадцатого до тринадцатого, двенадцать точка один, двенадцать точка два, меняют какой-то внутренний функционал, бэкэнд, который не видит клиент, ну, не клиент, а пользователь.
Угу. Угу. Угу.
Вот так вот мне казалось. Ну а с учетом того, что в тринадцатом не выпустили вообще ничего, они, наверное, настолько уверены, что э, двенадцатый Material You это все настолько крутое, что ничего и не надо менять.
Ну, нехай буде, я ж, я ж не проти, я ж не проти, але нехай полагодять там певні штуки.
Вот так вот, наверное, это получилось. Если что, пишите Игорю, Игорь знает, что надо поправить.
Так, я проконсультую безкоштовно просто з... Я за ідею, скажімо так.
Да. За подписку на Пиксель на всю жизнь. <laughs>
Не відмовився б. Поїхали.
Слушай, у меня есть тема тоже про Google, но она на самом деле такая и ахаха, и как просто новость интересная такая. Это то, что поисковик больше не будет отвечать на глупые вопросы из-за фейков и конспирологического контента. И знаешь, есть такая, когда пишешь какой-то вопрос, блок такой с ответом часто идет.
Угу, да-да-да-да-да.
И вот э, оно какой-то там такой странный был алгоритм, и люди поняли, как это работает, и начали поставлять туда дурню, как ты говоришь.
<laughs> Я зрозумів.
И дошло это до абсурда. Я сейчас несколько вариантов расскажу, но в целом они это уберут, этого не будет.
Давай. Давай.
Но, допустим, в две тысячи семнадцатом году на вопрос, планирует ли Обама государственный переворот, поисковик давал ответ. Обама на самом деле может планировать коммунистический переворот в конце своего президентства в две тысячи шестнадцатом году. Это еще так, слабенько. На вопрос, когда Снупи убил Авраама Линкольна, то он отвечал в тысяча восемьсот шестьдесят пятом. Как бы правильно, но Снупи никого не убивал.
Угу.
Ну это еще так.
Так, давай.
Вот самое интересное. Это почему пожарные машины красные? Потому что у них восемь колес и четыре человека на них, а четыре плюс восемь равно двенадцати. В футе двенадцать дюймов, а один фут это линейка. И королева Елизавета была как линейка, и королева Елизавета тоже была корабль. А корабль плыл по морям, и в морях рыбы, и у рыб плавники. И финны с русскими воевали, а русские красные, поэтому пожарные машины красные. <laughs>
Слухай, ну прикольно, а звідки інфа ця береться в Google? Там не написано?
Э, они подтягивают с какого-то сайта, то есть они как-то по ключевикам ищут сайт и сразу же его выдают в этот рекомендованный этот.
Угу.
И как-то люди вот спалили эти алгоритмы, и вот на такие абсурды были ответы.
Прикольно, слухай.
Но теперь этого не будет, как говорится, пахаха, не получится больше делать. Но это и круто, и грустно. Ну, то есть...
Насправді зручна була штука. Ну, бо, бо ну, як, якщо ти шукаєш щось типу нормальне, і тобі від, видає відразу в пошуку відповідь, тобі не потрібно заходити на якісь інші сайти, там, на Вікіпедію навіть, чи ще десь вишукувати цю інформацію, це було зручно.
А ее и не убирают, вроде. Да, и тебе в первый же. Да.
Ну, наприклад, там, ну, якісь, да, елементарні штуки. Але після цього ти тепер починаєш замислюватися, а чи правильні ти брав відповіді до цього?
Вот-вот.
Тому що там же ж могли просто, якщо воно не доведено до абсурда, да, а просто якась, ну, ліва інформація, то ти ж, можливо, ніколи не дізнаєшся про це, що вона неправдива. Ти можеш жити з цією інформацією все життя і думати, що це так.
Ну да. И быть уверенным, и доказывать свою правоту даже иногда.
Да-да-да. Так, тому, блін.
Это как, знаешь, была кнопка, я не знаю, есть она еще сейчас или нет в Google, мне повезет. Типа, что ты по первой ссылке переходишь, по которой запрос делаешь.
Да-да-да, є. Да-да-да.
Тоже такой, ну, я не знаю, интересно тоже тема.
Ні, ну там вони зразу кажуть, що на фарт, можливо, і не повезе.
Ну да.
А тут прям, ну я думав, що це більш така.
И вот такая вот новость, в общем. Такая новость, что украинские пользователи World of Tanks, World of Warship и другие проекты от Wargaming смогут перенести свой аккаунт в европейский регион. Звучит круто по причине того, что вы, если играли, да, СНГ.
А ми були в регіоні,
Вот так вот. Мы были в регионе СНГ, соответственно, мы играли с людьми с СНГ и все остальное. Теперь можно будет перенести все на европейские сервера. При переносе учетной записи игроки сохраняют прогресс, достижения, в играх останется прежний набор сервисов и сохранится, что самое важное, ценообразование. Но и тут дальше. Стоимость внутриигровых покупок останется на прежнем уровне и цены будут указаны в гривнах. Также будет доступна украинская локализация, украиноязычная служба поддержки и официальное сообщество.
<laughs> Каже, навіть ця білоруська служба підтримки українізації торкнулася, а тебе ні. <laughs>
Да. Они же до этого проект как бы передали вроде, ну, отстранились от проекта, ну, с Бел...
Хто вони?
Wargaming, точнее, перенесли проект с Беларуси.
Угу.
Mm-hmm. Вот. И, соответственно, тут еще и они дополнили, как говорится, таким контр, контрударом, <laughs> можно так сказать, к тому, что и перенес, можно будет перенести полностью на европейские учетки.
Угу. Ну, нормально.
Это круто, мне кажется.
Згоден.
Все, тогда у меня цифровые, да, только остались.
Все? Цифрові новини держави.
Доброго вечора, ми з України.
Фінал проєкту «Народний байрактар». Завершився цей проєкт. Гроші, які збирав фонд Сергія Притули, були витрачені. Було відео, от мені сподобалося, що відео було там дві хвилини. За дві хвилини ти подивився, все, не розжовували там, нічого, нічого. Якщо ви, ну, скоріше за все, ви це бачили, ви це знаєте, але я просто не міг обійти цю новину. Після консультацій з військовими, з усіма цими галузями було вирішено, що ті кошти, які е, зібрали українські люди, які, ну, не довелося платити за байрактари, вони взяли у користування супутник ICEYE та отримали доступ до всієї сітки супутників протягом одного року. Я не військова, так, так, ви космос, каже українці, ви космос.
Космос. <laughs> Это космос.
Я не військова людина, але своїм поглядом, своєю думкою я вважаю, що це дуже круто, тому що дана технологія, дані супутники, вони дозволяють бачити в незалежності від погодних умов, в незалежності від пори доби, в незалежності від будь-чого, тобто у вас є завжди актуальна інформація, і якщо туди додати е, <laughs> ракети, які на триста кілометрів літають, то я думаю, що це буде пожежа.
То это страшное, говорит,
Це буде пожежа, і е, я, я кайфую від цього, і я, да, я прям е, радію цьому.
как пишут в сети, бавовна.
Це реально класне, класне завершення проєкту. Правильно?
Да, я считаю, это очень круто на самом деле. И Притула, я когда смотрел интервью его, он говорил, что вы будете в шоке, типа, куда мы деньги потратим. И действительно немножко шокирован был, когда узнал.
Там оця, правда, маніпуляція, вона мені не дуже сподобалась, якщо чесно, коли каже, ми купили Байрактар, ой, <laughs> бачиш, зразу <laughs> про Байрактар, ми купили супутник, вони ж його по факту не купили.
По поводу. Ну, вообще-то купили.
Ну, бо взагалі-то ні.
Он уже, он уже делал пресс-релиз же, и он объяснял, что он до конца своего срока службы наш.
Угу. Угу. Ну, значить, там якась е, несостиковка, і вона дуже, дуже сильно ложку дьогтя, і оцю нерозберіху.
Вот эта несостыковка была. Я... Мно... Да, многие начали хейтить, вообще я тоже там читал, что и до кого-то зачем вы это сделали, вот это типа чисто разводить народ, нам и так давали снимки и так далее.
Угу. Ну, угу.
Но он тоже отвечал на этот вопрос, он говорит, что да, нам давали.
Ні, нам давали ж там е, не все.
Во-первых, то, что, то, что хотели давать, давали.
Да, да.
Как долго это происходило, по, даже если вдруг по запросу какому-то они бы решили бы выдавать, то там что-то доходило до двух суток. А сейчас это вот, типа что-то там около трёх-четырёх часов он говорил.
Дві години. Да, дві години там було написано.
То есть мы получаем информацию со спутника, поэтому и делаем с ним что хотим. И при этом еще имеем от всей сети этих спутников больше, чем на год подписку на фотки.
Це бомба.
То украинцы смогут пользоваться приложением Дия за границей. пятьдесят восемь стран.
Ратифікували?
Да.
Ого! Так це перемога, чувак!
Э, э, да, и, соответственно, я не знаю, как мы список стран подкинем. Ты титрами пустишь или как? Говорит, титрами.
Ну, якщо ти мені його кинеш, то я пущу, да.
Конечно, скину. Вот. Там, в принципе, все, все страны, которые надо. Европы, там, США, Канада. Сложный пункт там по поводу передачи данных, как-то они там их обрабатывают.
Угу.
В общем, сложный процесс, но по факту, то есть то, что можно пользоваться этими документами в тех странах.
Ну, це кра... це взагалі бомба. Це круто.
Все.
Реально круто.
Это, ну, нереально круто. Как мы говорили, и как я говорил, все сто выпусков, что Дия — это тема.
Ну, це реально революція, Джоні.
Это круто. Да, поэтому вот так вот.
Ну що, друзі, як ви можете бачити, це всі новини, які ми ретельнішим чином підготували для вас за минулий тиждень. Правильно? І тепер, що я вам хочу сказати? Ця, цей випуск, він став достатньо символічним. Це сотий випуск. І це, от я починаю казати, і мені сумно стає, знаєш?
Мне тоже.
Реально сумно. Давай, щоб не було так сумно, ми трошки ось так зробимо, так? І я буду паралельно розповідати. Друзі, Було прийнято рішення мною, якби і не тільки мною, колективно, так можна сказати, про те, що я закриваю цей проект. Я закриваю цей проєкт, так, тому що є дуже багато обставин, я не знаю, чи є сенс їх всі розповідати, але тим не менш, в такому форматі, як ви звикли, вубік шоу більше виходити не буде.
Проект.
Звісно, я, скоріше за все, залишуся на просторах Ютубу. Я буду, звісно ж, робити огляд шостого шість а пікселю. Я буду робити якісь підсумки презентацій, Apple, наприклад, яка буде вже зовсім скоро.
Почему бы и нет?
Я буду якісь досвіди робити, але це буде не той формат, тому що, ну, тому що так. Віталій, Віталій, можливо, українізується скоро. Ну, Віталій сам за себе скаже, але я думаю, що якби...
Можливо. Я хотел бы сказать, что это было круто, сто выпусков, это был такой длинный путь на самом деле, два года мы занимались этим, и это было интересно, потому что ни у кого опыта предварительно не было, и я помню, как это все начиналось. Я вкратце расскажу, наверное, я сидел, я сидел на своем рабочем месте, и Игорь шел с коробками и говорит: «Дядечка, так это нам приехали посылки».
Розповідай.
Я говорю: а что нам? Он говорит: ну нам, говорит, ты еще не знаешь, но я, говорит, знаю, что это будет. Вот, и как оказалось, потом я долго добивался, что там в коробках, и зашел в кабинет к тебе, и ты говоришь, ну посмотри, я открываю коробки, а там микрофоны. И Игорь мне ничего не говорил, что, что будет, как будет и так далее. И впоследствии потом мне сказал, что вот мы попробуем сделать такое-то, такое-то, описал, рассказал, сказал, ну окей, попробуем. И все увидели первый выпуск, вот тот самый адский и адовый, <laughs> который был.
Да. Скажу, да, скажу від себе, якщо ти вже затронув цю тему. Я, як і всі люди, які ніколи цим не займалися, я думав, що це все набагато простіше.
Так, щелк, щелк, щелк.
Да. Це не так, повірте. <laughs> Якщо ви бачите реально якогось е, успішного е, блогера, успішний канал, який там, це команда, скоріше за все, тому що в самотужки це майже нереально робити. Реально, але майже нереально.
Все зависит от качества контента.
Да. То це просто, ну, такий титанічний, титан, титанічна праця. От. Звісно, я реально дуже задоволений тим, ну, як ми розвивалися, так, і якщо порівнювати там в кожні десять-п'ятнадцять випусків, як ми росли в плані там роботи на камеру, роботу по картинці, по звуку, як ми техніку оновлювали, і це все, то я отримав просто нереальний досвід.
Я никогда не забуду первый выпуск.
Я за цей досвід дуже радий, і я впевнений, що він мені і в житті знадобиться, і взагалі, можливо, в якихось інших проєктах.
Как это? Мы прокачались, и это главное. И мы попробовали.
Да, да, це класно.
Я вот всем, когда говорю, говорю, мы рад, я рад, что мы попробовали.
Угу.
Потому что э, часто бывают такие ситуации, когда есть какая-то мысль, идея, ты ее не сделал, потом думаешь, блин, ну что я не сделал ее? А мы все же взяли и попробовали. Не просто попробовали, а два года отснимали сто выпусков. Вот.
Да, ну, знову ж таки, я думаю, що багато все рівно там будуть запитувати наші не багаточисельні глядачі та друзі, тому що, ну, чому так сталося? Можливо, перше, це те, що компанія VERSUM е, Там, де я зараз працюю, там, де ми, там, де знаходиться наша студія і так далі, яка спонсорувала це все, я з першого вересня більше не працюю в цій компанії. Це по-перше. По-друге, я би міг би продовжити, ну, але е, у мене не буде такої великої, по-перше, кількості часу, щоб цьому приділити, тому що я буду займатися іншими справами. Це е, другий, можна сказати, пункт, так? Ну і втретє, це, мабуть, мабуть, втомився трошки, чи що, тому що е, ви маєте розуміти, що ми два роки випускали відео кожну середу, кожну середу.
На энтузиазме чисто.
І неважливо, це коронавірус у мене, чи коронавірус у Віталія, чи відпустка, чи якась поїздка, чи ще щось. У нас була стабільність. Ми не пропустили е, жодного тижня, окрім того, коли почалась війна, і то це було більше, ну, цей пропуск, ні-ні-ні, це був пропуск більше е, через мою дружину, можна так сказати, тому що я, по факту, у мене був підготовлений сценарій, план, і я був готовий їхати.
Для безопасности, да? Или что? М. Я тебе написал.
І Віталій був готовий їхати, а мені дружина каже, ти, типу, що больний, типу, ну, <laughs> війна, да, війна на дворі, якби.
<laughs> Да, это второй или третий день войны был, а мы, говорит, записываем бубик.
Але тут більше питання було не в тому, що чи потрібно це все, а питання в тому, що коли є, коли цей маховик, він розкрутився, то тобі психологічно складно його зупинити. І рішення зупинити його прям повністю, це було, повірте мені, нелегке рішення. Тому якось так, але знову ж я розцінюю особисто це не як якусь велику трагедію. Так, без, безумовно, це сумно. Так, безумовно, це частина життя, яка, ну, вирвана, да?
Это
Тому що було душа вкладена в цей проект. Але я це все ж таки можу розглядати як якусь, якийсь щабель, як якусь таку стартову точку в тому, щоб рухатися далі. І новий проект, який я започаткую, він буде вже, оця відправна точка буде не ось ця, яку, да, не ось ця, яку я вам підкину, скоріше за все, з першого там випуска, чи другого, чи третього, а вона вже буде більш адекватною, скажімо так, тому що є вже такі напрацювання.
сохранился, говорит. <laughs>
Тому, друзі, ми з Віталієм дякуємо, що ви провели цей час разом з нами. Всі, можливо, хтось сто випусків провів, хтось, можливо, останній тільки дивився. Тим не менше, я все рівно попрошу вас підписатись на канал, тому що я нікуди не зникаю. Я буду вам вдячний за активності, я вдячний за те, що було до цього, тому що деякі люди все ж писали гарні та приємні коментарі. Їх було дуже мало, і це, мабуть, яка вже, який по рахунку? Четвертий. Четвертий пункт – це відсутність такої, відсутність формування, так би мовити, ком'юніті. Так? Тому, так, тому що якби було більше людей, які би підтримували, які би надихали, тому що ми ж вам тут по факту не парили якусь дичину, правильно?
Фидбэку. По-моему, ни разу.
Да, і, і Ми взамін нічого не просили, можливо, там якусь підтримку, так, якесь там гарне, гарне слово, так, і так далі.
Материального ничего никогда не было.
Тому е, це також зіграло свою роль і вплинуло на прийняття такого рішення. Друзі, дозвольте перервати цей наш спіч, і вже на монтажі я зрозумів, що було би правильно насправді пригадати та подякувати всім людям, які приймали участь у нашому проєкті. Ну, Віталія, звісно, ви всі звикли бачити. Віталій – це чувак, який реально на ентузіазмі записав сто випусків разом зі мною. Йому це подобалось, мені це подобалось, нам було в кайф, і реально е, я дякую Віталію за таку витримку, яку він проявив. Хоча я впевнений, що інколи це було дійсно складно, незручно, але він, якщо сказав, що ми це робимо, то ми це робимо. І він реально не відступав. Другий чувачок – це Антон Діденко. Антон Діденко – це реально людина таймінг. От він, от, я не знаю, ну блін, такий класний чувак. Він дуже багато випусків змонтував. Дякую тобі, Антон, за це. І ти знаєш хто? Ти, мабуть, Агресор, Вася! Агресор! Валера Мозговий. Валера Мозговий також багато сил доклав на початку ставлення нашого Вубік шоу, тому, чувак, ми тебе також пам'ятаємо і також тобі дякуємо за те, що ти робив для нас. Олег Багіров – це людина, яка зробила обкладинку мого каналу, і не одного, і банери робив, і деякі обкладинки робив, і поліграфічну продукцію робив для промоції якоїсь, тому, Олеже, тобі також велике дякую. Єгору Зіміну. Єгор, ти, скоріше за все, навіть не подивишся це відео, але, тим не менш, я пам'ятаю, що ми з тобою намагалися просувати, але трошки не вийшло через дуже-дуже обмежений бюджет. Тому, е, ну, як мінімум, дякую, що спробував. Женя Думенко. Женя Думенко взагалі чувак такий сумлінний, він готовий був допомагати навіть тоді, коли в нас взагалі не було ніякого ні фінансування, ні грошей, нічого. Він каже: чуваки, я чим можу, тим допоможу. Ми з ним особисто ось так от не були знайомі, тому що він із Вінниці, але тим не менш в мене залишились тільки гарні відчуття після співпраці з цією людиною. Денчик.
Денчик слазит.
Денчик. <laughs> Денчик, ти король пікалок і піксельних шрифтів. Ти також встиг докласти руку до нашого проєкту. Ну, також тобі респект за це. Ми інколи реально дуже весело <laughs> проводили час. Реально, дуже весело. Також тебе пам'ятаємо і також тобі дякуємо. Микито. Микито, який робив обкладинки, який також дуже сильно запарювався над тим, що там як обвести, купу погоджень робив. Зараз ти вже не в Україні, наскільки я знаю, тому привіт тобі за кордон. Андрій it блог. Андрій it блог – це легендарна людина, яка залишила більше всіх коментарів під нашими відео. Ми на всі, майже всі відповідали, обговорювали. І якби більше людей проявляли таку активність, як Андрій, то, можливо, все б і інакше склалося. Тому, Андрюха, дякую тобі також за це. Моїй коханій дружині Лесі я також дякую, тому що вона постійно критикувала і вказувала, що я роблю не так, що я там ляпнув не так, але я впевнений, що вона це робила тільки з гарними думками, з гарними намірами, щоб ми і там ніде не зашкварились, і нам потім це ніде не аукнулось, так би мовити. Тому, Леся, дякую тобі також, що приєдналася до цього. Олег! Олежа, Олежа, Олег ще один, як він не любить, коли кажуть монтажник, ну, насправді монтажер, е, який неодноразово виручав, який приїздив і тупо як автомат приїхав, сів за шість годин там, чи за сім, змонтував відео і поїхав далі по справам, коли у мене там чи у інших людей не було змоги це зробити. Олеже, тобі також величезний, величезний респект. Е, вибач, будь ласка, що я так і не подивився твоє відео про Піксель. І Олексій Жилко. Олексій Жилко також наш постійний глядач, який через один випуск писав коментар е, і був протягом всього цього часу, ну, всього шляху, він підтримував морально, підтримував, так би мовити, добрим словом і також надихав випускати нові відео. Тому, Льоша, тобі також величезне дякую. Ну і наостанок компанії VERSUM. Це компанія, яка забезпечила нас студією, яка забезпечила нас обладнанням, яка дала можливість це, цей проект створити та певний час підтримувала нас. Тому, якщо ви все ж таки шукаєте ігровий П К, друзі, то вам на VERSUM точка ю а. Якщо я про когось забув, друзі, вибачте, я це чесно вам скажу, на емоціях записую, без підготовки, так би мовити, і я реально всім дуже вдячний, хто був дотичний до цього проекту. До речі, якщо ви напишете коментар під цим відео, якщо ви лайкнете його, мені та Віталію реально буде дуже-дуже приємно. Тому, друзі, е- останній випуск, остання така у вас можливість підтримати наші проєкти. Нам буде реально дуже приємно почитати, що ви думаєте з цього приводу. А ми зараз повертаємося в основний відос. Погнали!
В общем и целом, как говорится, это и грустно, и весело. И я надеюсь, что вы все же будете продолжать смотреть канал Игоря, потому что там будут явно куча видосов и все. Fashion Week, <laughs> я надеюсь, что когда-то еще увидит. Я не знаю, что добавить. Кто еще помнит первые выпуски, помнит, что мы когда-то даже стримили еще.
Кожен четвер. Це було дуже складно.
Пожалуйста. Э, технически это было вообще вырви, вырви.
Ти... Ні, технічно це було легше, ніж монтувати випуски, але дві години ти вмреш, але ти в дві години будеш в офісі в прямому ефірі, це складно, реально складно.
Не, ну да, ладно. Да. Вне зависимости от того, что происходит вокруг.
Так, тому що тут є вилка була, по крайній мірі, тобто могли писати там в один день, в другий, плюс-мінус пару годин, це ролі не так грало. Стріми це складніше, хоча з технічної точки зору це легше.
Сказать, короче, если посмотреть на первый выпуск и на сейчас, это небо и земля. И для нас это успех, я считаю, в любом случае.
сто відсотків.
Э, Успешно ли это было в количестве подписчиков? Ну, не все в подписчиках измеряется, да, как говорится.
<laughs> Можна себе заспокоювати. Якщо дивитися з точки зору якби комерції, чи з точки зору якоїсь таких більш реальних метрик, то це, звісно, провал.
Но, но я считаю, все равно круто.
<laughs> Але з точки, так, але з точки зору е, особистісного росту, це перемога.
Мы могли бы еще год назад сдаться.
Тому
Мне кажется, мы прожили все. И коронавирус, и войну, и все. И без подписчиков все это происходило. Поэтому тут, тут только лайк, мне кажется.
чисто на ентузіазм. Віталій, я радий, що ми з тобою це реалізували, і дякую тобі за участь.
И тебе.
Всім пока.
Всем пока. Это уже Новый год почему-то вспоминается. Елка стоит, шампанское. <laughs>
<laughs> Ну що, одна хвилина залишилась. <clears throat> Сумно?
Очень.
Закінчили запис і такі сіли. Тюп.
Да.